Квадрадо. Та пробивати не дають. Пробивати суперники не дають. Дуже організований Уругвай в обороні. Дуже організований, компактний. Хамес! Удар! Гол! Це просто неймовірно! Це просто неймовірно! Це шедевральний постріл Хамеса Родрігеса! Як він забив! Збожеволіти можна! Просто можна збожеволіти. Я не вірю своїм очам. Там шансу не було. Шансу завдати цей удар. Він пробиває і забиває. Хамес Родрігес, четвертий м'яч на цьому чемпіонаті світу. Подивіться. Це шедевр. Це шедевр у виконанні великого майстра. Ідеально зупиняє м'яч грудьми і другим дотиком з льоту пробиває. Причому зупиняє м'яч, перебуваючи спиною до воріт. Зупиняє ідеально зручно. Розвертається. І лівою з льоту б'є. Один зайвий дотик в цій ситуації. Удару не було. І всі це прекрасно розуміють. Один зайвий дотик, доля секунди і встигав Годін накривати.